Не завдати болю у шлюбі. Дорогі мої, пригадаємо собі створення світу і уявімо собі таку картину. Неймовірна різноманітність птахів, тварин та комах наповнювали Едемський сад. До нашого часу чимало із них вимерло, не залишивши по собі навіть сліду свого колишнього існування. Про інших ми можемо дізнатися із різноманітних джерел, а це, звичайно, зайняло б у нас чимало часу. Така різноманітність тваринного та рослинного світу наповнювали рай, де перебували Адам, Єва та Господь. Уявімо собі іншу картину. Всі ці комашки, тварини, птахи, всі ті живі створіння підходять до людини, щоби вона, не маючи жодної інформації про них, надала їм імена. Чи можемо ми підрахувати той час, котрий Адам потратив, щоби закінчити це завдання? Тижні, місяці, роки? Цього ми не знаємо, але знаємо одне, що ця процедура відбулася не миттєво. Бог створив людину, надавши їй здатність служити іншим. Людину, котра існує не просто для самої себе, але для інших. Адам повинен був взяти на себе постійну турботу та піклування над усім живим створеним світом. І саме в цьому він зумів відкрити себе. Адже всі ці потреби інших були перед Адамом кожного дня, впродовж довшого часу. Служіння стало для нього частиною його самого. У подружньому житті відбувається, дорогі мої, щось схоже, адже тут також є чимало потреб, з якими ми зустрічаємося щоденно. Господь спостерігав за Адамом і бачив його потребу ідентичності.
Тварини були створені Богом, але саме ідентичності їм надала людина. Кожна тварина отримала від людини ім'я та завдання. Адам стає служителем, як і його небесний Отець. В процесі цього всього Бог надає Адаму здатність бути відповідальним за потреби та ідентичність тих, хто перебуває поруч. І саме це навчання стало підготовкою до фінального створення світу, до створення жінки та подружжя. Процес служіння є дуже важливим. Якщо б Адам не служив до подружжя, то він не зумів би повністю підготувати себе до потреб жінки, шлюбу та сім'ї. Вступаючи в подружжя, ми очікуємо, що нам будуть служити, замість того, щоб ми самі це робили. І вже з самого початку ми самі собі створюємо непотрібну біль та непорозуміння. Якщо чоловік та жінка не готові служити один одному та іншим, то вони не повинні поспішати створювати подружжя. В процесі такого служіння Адам вияснив для себе декілька уроків. Він навчився бути відповідальним за когось, навчився постійності, креативності, праці, покірності Господу та радості від спілкування з ним. Він навчився добре виконувати свою роботу і виконав своє призначення на відмінно. Подружжя дуже схоже на все це. Бог виконує свою надприродню частину, а ми маємо виконати свою, служачи один одному. Усі люди схильні, дорогі мої, в своєму житті часто помилятися, і в цьому немає нічого страшного. Я впевнений, що будь-який промах можна проаналізувати і сприймати як досвід. Помиляються всі. Прикладом може послужити наступна історія чоловіка, який кинув свою дружину.
Рівно рік тому я пішов від своєї дружини, залишив її, тому що познайомився з молодою і привабливою дівчиною, яка дарувала мені те, чого вже давно не робила моя дружина. Вона буквально загрубіла, вся покрилася целюлітом, розтяжками, її живіт відвис. Дружина забула про косметику, перестала стежити за волоссям, і я помітив, що від неї все частіше пахне потом. Вона перестала робити елементарні речі – фарбувати нігті, голити ноги, носити бюстгальтер, через що її груди обвисли. Словом, всі ці речі дуже негативно вплинули на мене. Я не бачив більше ту жінку, в яку я закохався. І я пішов. Сьогодні, рівно через рік, як ми розлучилися, я зустрів свою колишню дружину і не повірив своїм очам. Як же добре вона виглядала, красива, доглянута, з підтягнутим привабливим тілом, одягнена в досить відверту сукню. Не може бути. Я відмовлявся в це вірити. Вона була зовсім не схожа на матір трьох дітей, моїх дітей. І я міцно задумався над тим, що ж насправді сталося. Напевно, коли вона була зі мною, їй не вистачало часу на тренажерний зал, адже весь час вона присвячувала мені і нашим дітям. Може, вона не носила бюстгальтер просто тому, що їй ніколи було з ним возитися, адже потрібно було годувати малюків. Може, вона не брила ноги і не скубала брови, тому що їй доводилося готувати, мити, прибирати за всіма нами. Зараз я думаю про те, що, може, вона насправді була щаслива, адже вона завжди мріяла про велику і міцну сім'ю, прагнула про когось піклуватися. Мабуть, її життя було прекрасне, а я просто не зміг цього оцінити. Я хочу сказати тільки одне. Я знаю, що таке реальна жінка в домі, і я втратив її, втратив людину, яка була для мене найбільшим щастям.
Я проміняв красу, яка є всередині, на красу зовнішню. А вона зустріла людину, яка перестала ставитися до неї як до прислуги, і дала їй час, щоб вона подбала про себе. Тепер уже занадто пізно щось міняти. Кожен раз, коли ви думаєте, що хтось недостойний тебе або не виправдовує твоїх очікувань, просто зазирни в себе і подумай над тим, що даєш натомість ти сам. Чи не допускаєш ти помилку прямо зараз? Якщо ти ще не вирішив, чи так це, швидше зроби для близької людини щось приємне.
Що таке щастя? Як птах випустиш і не спіймаєш, колись сумнівалася зірка радянської естради. Дійсно, яке примарне і хитке земне щастя. Важко перелічити все те, що необхідно людині, аби стати щасливою. Легше сказати, без чого щастя категорично неможливе. Особливо, якщо йдеться про жіноче щастя. Вік оцінює щастя як досвідчений ювелір, зважує і уважно розглядає всі грані. Дитині, щоб забути про сльози, достатньо смачної карамельки. Щастя від цукерки лише в дитинстві може бути настільки реальним. Недарма Царство Небесне належить таким. Старшій людині також необхідна лише дрібниця. Дзвінок від дітей і рідних, елементарна зацікавленість її проблемами чи хворобами, і вона вже спокійна. А спокій у старості рівнозначний щастю. Між дитинством і старістю пролягає довга дорога життя, час найбільш вимогливий і ненаситний для споживання земних задоволень. І тут щастя набуває статі, воно стає чоловічим або жіночим. Що спадає на думку, коли чуєш словосполучення жіноче щастя? Мабуть, не блискуча освіта і неуспішна кар'єра, і навіть не повна шафа одягу. Чи можна уявити жінку щасливою, якщо вона не кохає і не є коханою?
Жінка – істота, яка залежна від чоловічої статі. Хоче вона того чи ні, за Словом Божим. До чоловіка твого тягтиме тебе, і він буде панувати над тобою. Буття 3:16. Наш час прагне цю тезу піддати сумнівам. Ще у 1893 році психолог Крепац писав: «Вища освіта і самостійність дають жінці можливість шукати і знаходити своє щастя незалежно від чоловіка». Емансипація зробила свою справу, відлучила жінку від горезвісних трьох К: кіндер – дитина, кюхе – кухня і кірче – церкви. Та й від власного чоловіка також. Але чи зробила вона жінку щасливішою? Є безліч жінок, які принципово відмовляються від шлюбу, щоб усі сили присвятити суспільно корисній діяльності. Ставши вільними і самостійними, вони все ж стогнуть від внутрішньої пустоти. Адже так хочеться, щоб хтось близький вислухав і прийняв з усіма сумнівами, пошуками, муками, розділив їх і зрозумів. А вдома лише кіт, тиша та чотири стіни. Шляхи можуть бути різними, однак результат один. Як це не парадоксально, але чим більш розвинута і творчо продуктивна жінка, тим очевидніше для неї, що повнота щастя можлива тільки в шлюбі. Згадаймо картину Леонардо да Вінчі «Мадонна Ліза». Вона вражає тихою умиротвореністю і спокійною зосередженістю материнського обличчя. Дитина не вимагає від матері ані особливої досконалості, ані якоїсь переваги над оточуючими. Вона жадає розради й співчуття. Бути разом – ось чого вона хоче. Та міра потреби, яку дає матері малюк, взагалі рідко де в житті зустрічається. Жоден вихований заклад не в змозі замінити йому людину, на грудях якої можна плакати і в 5 років, і в 50. Біля витоків кожної непересічної особистості стоїть родина, як правило, мати. Це диво народжується її любов'ю, її увагою. Виховання – це не найважливіша державна і суспільно корисна справа, якій жінку-матір замінити ніхто не може, як не може замінити й добру дружину.
Не можна не погодитися з одним класиком, коли в статті про чеховську душечку було сказано: без жінок-лікарів, телеграфісток, адвокатів, науковців, письменниць ми обійдемося. Але без матерів, помічниць, подруг, утішниць, які люблять у чоловікові все те найкраще, що є в ньому, і непомітним навіюванням викликають і підтримують у ньому все те найкраще. Без таких жінок погано було би жити на світі. Суто жіночу здатність розуміти – ось що цінує і шукає чоловік. Скільки повинна душа трудитися, щоби зрозуміти іншого. Дивовижно влаштована сім'я. Нічого кращого для взаємного досконалення у сфері людських відносин ще не придумано. Ніхто не каже, що будні матері безхмарні і складаються лише з дитячого сміху. Чимось навіть простіше ходити на роботу, відкрити власну справу чи мати прибуткове хобі. І неможливо, і неважливо, що є стимулом, потреба чи честолюбство. Результат завжди помітний. Його може оцінити керівник, підлеглі чи все людство. Труд матері нескінченний, одноманітний, тяжкий, прихований від сторонніх очей, ще й неоплачуваний до часу вдячністю людство цінити не поспішає. Як зазначила одна журналістка, якщо жінка зайнята родиною, виховує дітей, зранку до ночі, не покладаючи рук, займається домашніми справами, про неї кажуть, вона сидить вдома. Проте жінка-службовець, яка цілий день просиджує в м'якому робочому кріслі, розкладаючи комп'ютерний пасьянс, вона, звісно, вона не працює. Так, праця дружини і матері в суспільстві не зустрічає аплодисментів. Ані держава, ані суспільство її не оцінять, не нагородять. Та чи потрібно це? Буду говорити від свого імені, від першої особи, так каже одна жіночка. Була у мене успішна кар'єра і задоволення від улюбленої справи, і гроші, і овації. Я об'їздила півсвіту, а щастя свого жіночого не знайшла. Заміжжя повністю змінило моє життя. Тепер я центр крихітного всесвіту, моє своєрідне сонце, без якого не лише холодно, а й Голодно, але й холодно всім великим і малим удома. Впевнена, що жінка дихає і існує любов'ю. Шлюб і материнство є для неї копіткою і напруженою творчістю, якій і розкривається єдина справжня реальність, реальність любові. А якщо жінка талановита, і її потенціал може підняти, окрім родини, ще її особисту творчість, то такою мамою буде пишатися вся сім'я, і ніхто не буде відчувати себе обділеним. Господь сказав жінці: до чоловіка твого жадання твоє, і він буде панувати над тобою. Стали ці слова покаранням або благословенням для жінки? Як на мій погляд, це залежить від кожного з нас. І вірю, жіноче щастя неможливе без того, щоб від усього серця і щирою вдячністю відповісти своєму Творцеві: добре мені, бо ти мене упокорив. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, дорогі мої, підпишіться на мій канал, хто не записаний. В першому коментарі, як завжди, я уділяю благословення. Під ним, тільки коли нажмете на цей коментар «Благослови вас Боже», нажавши під ним «Відповісти», ви правильно зробите запис, тільки тоді напишете імена. Просто так, що ви пишете. Це ви коментуєте, висловлюєте свою думку, задаєте свої питання. Я буду старатися теж на них відповісти. І про лайк, про пальчик вверх, про пальчик вниз, подобається вам, не подобається цей запис. Ставте, мені приємно, тільки в тому сенсі, що я не корона росте мені. Просто знаю, цікава тема для вас чи не цікава. Амінь. Слава Ісусу Христу!